Я перший!
Ні, я перша.
Я, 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 лиз. А, о, так, лежи. Е, оці от штучки палки.
А де, а куди? Аво. Не в ту сторону, Данік, ти зараз в ту попадеш дирку.
І.
Давай за мною, дивись, як треба. Уї!
Давай. Уіу!
Давай за мною. Ні, я пса патрона врізала.
О, є! Я обігнав тебе! Ні! О-о-о, так зараз обігну. Ні, не обігнав.
Уї!
Зараз я обігну тебе. Уіу!
Уї! А чого так темно стало?
Бо ми за горою, там сонця немає.
А. Брів, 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 брів.
Виу, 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 виу.
Конець горки.
О!
Кінець, приїхали. І отут добре кататись.
Виу! Друзі, а у вас є сніг? Тут дивіться, як тут багато сніга. Можна спускатися на попі, можна в сніжки грати.
Опис патрон.
Можна сніговика збудувати і замок. Да, пес патрон?
Діти, ану бігом на базу, що ви собі думаєте? Попередження про лавіну, зараз сніг буде падати всім на голову і таке количество, те, що засипав всіх. Так що ховайтесь дома.
Біжим!
На базу швидко, їх треба всіх попередити. Давай, пес патрон за нами.
Швидше. Сюди, сідаємо. Що так буває, що так багато снігу, що аж все може дома рухнути.
А може той мужик просто цей хотів горку від на... в нас відняти, теж покататися хотів, а ми всю горку зайняли.
Я так замерз, так какао хочеться, якби ти знала.
То давай купимо, дивись.
Давай. Какао і маршмеллоу. Їмо, п'ємо, їмо, їмо. Треба їсти.
Мені знаєш, що походу цих десять кружок какао не хватить. А в какао, какао є цей кофеїн.
Маршмеллоу є. Я за кружки можна обміняти на смарагди.
На тобі кружка.
Какао з молоком, шоколад, кресентрол і шоколад і щось. Ммм, круасан був дуже смачний.
Печивко. Ой, ні, я не голодна. У мене є два смарагда, можу на нього щось купити.
Пан, який смачний круасан.
Не думала ти, що можна отримати гроші за те, що їсиш?
А тут туалети платні, бо мені треба.
Точно, тут туалети платні, це не бізнес.
Все, наїлися, можна йти гуляти. Да, пес патрон?
Емо!
ен ел о! Це було ен ел о!
Що це було?
Це метеорит впав!
Це що та лавіна, про яку той мужик говорив? А, що це було?
Що це було? Ще, диви, як...
О.
Капець. Що це?
Що це за звук? Що делать?
Під стіл ховайся!
Ти тихо, це мій стіл.
То мій стіл! Ти як ти забираєш в мене стіл?
Чекай, ні.
Пес патрон, іди до мене. Давай до мене, до мене, до мене, до мене, до мене.
Мене нема.
Тихо.
Страшно.
Да. Капець, як страшно. Дивись, там тортик.
О, я візьму. О.
О!
Тортик. Ну смачний?
Вкусно було. Вкусно було.
Подивися! Все замело!
Ого!
Як скло витримує сніг цей. Дивись, скільки снігу, я стільки снігу не бачив ніколи в своєму житті.
Клас, сніг, дивись!
Скільки сніга!
То може просто снігопад був, з криші впало.
Вигрібаємо!
Чекай, дивись, тут є лопати.
Може. Давай лопату. О, давай, я собі дві візьму, якщо е, поламається, окей.
У мене вже дві. Пошли, пес патрон, не бійся.
Давай, я копаюся.
Ого, скільки сніга, це не з даха впало.
Ого. Давай наверх викопаємося. Ого.
А тут взагалі повітря є?
Ого. Я не знаю. О, все. О.
Де ти, дахи?
Я наверху.
Ау. О, о, повітря. Ого! Ти дивись, тільки дах видно. А від цього будинка нічого не видно.
Як так?
Давай вигрібаємо.
Це ж людей тут позамітало.
Давай вигрібаємо. Пес патрон, давай шукай людей. Ой, лопата стучилась. Чого тут стільки сніга?
Це ж це й казали, що лавина.
А.
От вона і зійшла. Ого, скільки сніга.
Це з гори.
Падал...
А ні, в мене лопата кончилася.
Да. Ой, тут в домі кучу сніга. Це в них вікно не витримало і прям в дому сніга намело. О, все.
О, диви, тут вхід має бути.
Є. А ні, ще немає.
Во-во-во, двері.
О, вхід.
Я викопаю до бази.
Здрасте, люди, не переживайте. Все буде зашибись.
О, рятуйте! Замело, як вийти? Що робити?
Будьте дома.
О, пес патрон!
Ні.
Давайте сюди на світло. Пес патрон, за мною. Давайте, люди, за мною.
<laughs>
Я виведу вас із сніга.
Та тут ще будинки. Я зараз наверх.
Рятувальна місія.
Так. Ми тепер справжні рятувальники.
Тихо, ви не кричіть, все нормально. Зараз сюди, ось сюди. Що ви кричите? Я ж сказала не кричати.
Вони кричать?
Да, вони кажуть, а.
А. <laughs> Тут ще будинок, я його вже відкапую.
Що таке? Тут лампочка застряла.
О! Так.
Так, це всі люди? Ніхто не загубився. Сюди на голос!
О, тут когось!
Ти провалився під дерево від цієї лавини. Давай, вставай, треба підлогу чистіше чинити.
Це ти, а, я відкопую дома, а ти відкопуєш людей.
Давай сюди. Ідуть за мною. О, пес патрон, ти по якимсь цим катакомбам. Чувак, давай, не тормози. Замерзнеш зараз.
Так.
Чувак, де ти застряв? Не бійся, давай сюди. Що ти кричиш?
Зараз. Зараз. Мені треба дома нові знайти. О! Я чуть не провалився.
Стійте тут, во вам по какао.
О, безплатне какао.
Це не тобі, Данік.
А, жалко. Тут геть дом завалило. Тільки трошки, як в нашого. Я надіюсь, що всі вижили.
Тут я на балкон чийсь забрався. О, тут хтось є.
Де? Давай, я тобі допоможу.
О, тут з котиком.
Кота рятуй і людину.
Тут коти і людина.
Не панікуйте, без паніки. Ми вже копаємо тунелі, операція триває. Зараз все буде готово, точно вам кажу.
Дивися, ці двері вони не витримують, я їх пробував відкрити. Виходьте по одному, а краще всі зразу. Ідіть, давайте. Кота, кот, кот почав говорити.
Як це... А де пес патрон?
Давай. Да, та що ж таке?
Що всі губляться в цьому снігу?
Таємниче зникнення пса патрона.
Пес патрон! Давайте сюди, швидко. Всі там ідуть, Данік, дивись ззаді.
А, ну, вроді всі, окрім пса патрона.
Рятуєм, рятуєм, не переживайте.
Тут один майстер ламастер загубився. А і тут ця тьотя загубилась теж.
Сюди.
Давай, ідіть, ідіть. Кіт.
Недресирований кіт. Краще, ніж пес патрон. З котом.
Та що ж таке з котом робиться?
Ну ти наглий.
Кот розумніший за оцього.
Так, тихо, по черзі. Та що ж таке? Зараз нікого не пустим. А вибач, чувак, кот перший.
Давайте.
О, пес патрон, він тут був.
Кіт кричить.
Все, давайте. Він так каже, цей кіт. Мяу!
<laughs> Да, на сніжки.
І все, стоїть.
Грайтеся в сніжки і пийте какао.
Мяу-мяу.
Тільки в какао сніжки не добавляйте.
Какао. Какао.
Бо туалети тут платні.
Туалети приватні, це треба знати. Коти ж, куди вони поперлися? Є.
Вони хочуть нам допомагати. Там, якщо то є в скрині лопати, будете копати. О, какао!
Тож я їм дала, ну що ти.
Так вони не хочуть.
Ну ладно. Та що ж таке, я всі фонарі зараз погублю так. Пошли ще відкопувати. Там же цей, можуть бути десь засипані просто під снігом. В центрі міста, наприклад.
А, ну да!
Треба випертись на кришу. О!
Сонце. Чи то місяць, то сонце.
Капець, як холодно, то сонце, то сонце.
Мені би десь за полярним кругом якимсь.
То Карпати. Що ж таке, ще одна лопата сточилася? Зараз давай, давай цей. Це останній будинок, ми тут були чи не були?
Так. Не були. О, а не переживайте, з вами все буде добре. Виходимо. Ой, що це таке ж? Де? У нас там пес патрон, безплатне какао.
Рятувальна місія, виходимо, не спішимо, не переживаємо, присядьте, так, не спішіть, не переживайте, без стресу, у нас є пес патрон, можете його погладити, потіскати, але не затіскайте, він не...
Тут одну ти забула.
Кого? А, ця. Пошли всі з нами. Хто з нами, той герой, давайте.
Якщо хоче вижити, теж.
Данік, цей, дивись, щоб вони всі за мною йшли, окей?
Да-да-да, я йду.
Цей Данік, знаєш, що я так подумала?
Давай, давай. Ну?
Там же ці ще звірі є всякі.
А, ну да.
Будемо їх відкопувати. У мене дві лопати залишились.
Мене теж, так що не пропадемо.
А я взяла цілий інвентар почти.
Ого, там не залишилось.
Тихо, обережно, що ж ви так скачете, тут сніг провалюється.
Тут всі живі.
Дідушки, бабушки. Дідушки.
Дідушки.
Дідушки, бабушки. Дідусі, бабусі сюди. Ви прям бігаєте, як той молнія Маквін.
Нічого сі. Ви як пес патрон по швидкості.
Мені, будь ласочка, какао.
Собачка є.
Дякую.
Ну ладно. Е, так, е, дівчинка це є, всі тут є. Як скільки їх було? Четверо? Нікого не забули?
А там їх було п'ятеро.
Чекай.
Бабуся, дідусь, тьотя і ще два дитя.
А, оця тютя, окей. Данік, пошли, треба вигрібати в горах, там же могли кататись люди.
Точно!
Як ми катались. А де той військовий?
Ну, але може. Я не знаю.
<gasps> Військового треба відгрібати.
Давай! Може він не встиг.
Він десь тут. Пес патрон, шукай. Де ти, пес патрон? Так.
Ого, який дім великий!
Бачу, бачу ноги, бачу ноги.
Добре, я поки що цей дім великий відкопаю.
Я бачу ноги військового.
Ого, відкопую, відкопую, відкопую.
Добрий день, ми вас врятували. Я знаю, що це ви маєте нас рятувати, але ми вас врятували, так що давайте лопату в руки і вперед.
Тут по нікого немає.
Там ще в горах треба відкопувати.
Я знайшов дім якийсь, але він пустий, кажись. Такий дуже великий. Ніби мерія.
То мерія.
А, ну може там нікого не було.
А чого той дяденька прохлаждається, а ми тут копаємо?
Я чую, як хтось душиться.
А, він замерз. Душиться?
Як якогось зайчика. Треба відкопуватись. Неважливо на скло, треба його відкопувати.
Бачу його, вот він. Він, він, во, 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 Данік, тут, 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 тут.
Де він? Де?
Отут, тут, тут, тут. Оцей, бачиш? Я його викопала. І ще якийсь душиться. Все, цей побіг.
Да, там ще якісь є.
В будинку.
На звук, на звук. В будинку десь. Давай.
Во він, нашла.
О! Знайшов. Все.
Зайчики врятовані. Сюди, зайчик.
Він там вибіжить.
У мене лопата, а остання лопата, Данік.
Я можу поділитись лопатами.
Куда ти поскакав, заєць?
Куда? От.
Пішли в гори, там же всіх засипало по-любому.
Отут. Отут ще дім не відкопаний.
Тож це і ми відкопали.
Так ні.
Так бабусю і дідуся ми тут знайшли.
Тут?
Та, тут, дивись, отут розкопано.
А, да, розкопаний.
Дивись, та тут ще треба відкопати, всіх пересчитати, всім дати какао і е, пса патрона куди-небудь запрягти і того військового.
Я поки що тут похожу.
Він замерз, йому надо какао налити.
У нього навіть ніби ноги не працюють.
Ну, звісно, він же з снігові сидів пару годин.
А, ну да.
Давай йди грійся, мужик. Давай пішли відкопувати в гори.
Давай! Мені не кажеться.
Псу патрону треба якийсь светр.
Да, мені не кажеться, що нам ще одна лавина зійде, але нам треба ще десь лопат знайти. Так.
О, тут є чотири лопати.
Чотири, то бери.
Взяла. Дивись, е, на тобі.
А здається, у вас є ще лопати? Бо нам сильно треба.
Є під драбиною.
Якой? Там?
Правий.
А, о, скриня. О, ще куча лопат. Я собі візьму.
Я тобі дам. Окей, ти там бери, і в мене є ці.
А три.
Я накопала собі цілий інвентар лопат.
Окей. Тут вам сніг будете морозиво ліпити. <laughs> Пірат квадробер.
Пірат.
Е, ой.
Е, ти що ти як?
Я відкрив двері.
Ти все крушиш на своєму путі. Пошли, пес патрон, всіх треба відкопувати ще в горах, там же люди зараз замерзнуть.
Давай. А в тебе, Саш, не знайдеться ще одного ліхтарика?
Якого? А, лампочки, на.
О, дякую.
Ого, вже ніч настала.
Ого, ми цілий день копали.
Данік, я бачу, там щось світиться.
О, то там може бути.
І тут є якийсь горбік.
Угу.
О, тут по-любому є люди. Давай копаємо.
Тут зверху є десь щось. Давай розкапуємо.
Давайте, ми зараз вас врятуємо, люди.
Ой, ведмідь! Ведмідь! Закопай його! Закопай його!
А, ні, він мене б'є, він мене б'є. Тихо, я не хотіла. Ти назад.
Закопай його! Закопаємо, закопаємо!
Не підходь, не підходь, не підходь. Данік, не підходь.
Тихо, тихо! Та що ти мене б'єш?
Не підходь, відійди. Це ми не хотіли мішка. Отстань, будь ласка. Патрон сюди.
Все.
Патрон, давай сюди.
Не вибереться. Ні, він вибирається! Біжим!
Іди сюди.
Біжим наверх! Біжим наверх! Давай!
О!
Що? Впала?
Я провалилась сюди. Диви, тут люди.
Да. О! О, це мандрівний цей торговець.
Зараз ми вас врятуємо.
Давай, зараз відкопаю. Давай, ти їх рятуй.
Зараз ми вас рятуємо, не переживайте за мною.
Я ще поки що знайду. Так, пес патрон, за мною будеш внюхувати. Так, де ще можуть бути?
Ці лами в хату не влізають. Все, тут хай сидять. О, ні, я тепер вийти не можу, оце вони подлі.
О, я тут біля ще одного горбика.
Та що ви тілами такі?
О, лижі. О, то може мої? А, ні, мої мене.
Тут будете сидіти.
О, люди! Що якісь ескімоси?
Давай, я йду рятувати, вже біжу на всіх парах, тут пес патрон за мною біжить, я зараз тут на лавах. Де ти, бачу тебе? Там світиться щось, да?
Да, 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 отут, а отут я стрибаю.
Іду до тебе, бачиш, я тут свічусь.
Не переживайте, ми зараз вас врятуємо, вам буде тепло, у вас буде все. Давайте, ідіть, ідіть, вибирайте. О, я бачу, ви тут а, смолоскип е, залиш зробили.
Давайте, чуваки, за мною.
Мені він пригодиться. А.
Там щось я бачу ще.
Да-да-да, там ще щось.
Що це таке?
Лось?
Це лось?
Це, це лось?
Тихо. Ми вже були з опитом з цим ведмедем.
О, ти відображення.
Яке відображення зеркала ніколи не бачив.
Ні. Тихо, тихо.
Лось, це погана ідея. Погана ідея.
Та ні, там хтось є.
Кажу тобі погано.
Там щось світиться, бачиш?
Він на нас подивився. Давай ти перший.
Давай.
Але не кричати, не спугнути.
Оп, оп. Тут лосенятко.
Куда ти валиш? Лосенятко?
Якесь дитё.
Е, ми зараз вас е, откопаємо. Так, обережно. А, лось впав.
Це ваше, я так розумію.
Все, е, давайте, пішли.
Дівочка, виходьте, не переживайте.
Данік, дай лампочку. Не переживай, зараз ми тебе врятуємо, пішли.
Лосі обережно рога не потеряйте, як то кажуть.
Давай, поведемо їх туди, до бази.
Я на лижах спущусь.
Давай не лише. Е, тут оці гоняться.
Хто?
Лосі!
Лосі?
Лосі гоняться за мною.
Ти їх врятувала, і от вони тепер ідуть. Мені кажеться, що це якісь такі приручені лосі.
Дівчинка, ти що, ельф? О, тут.
Може, це її лосі? Така буря, і зв'язок не працює.
Що робити? Надо антенну построїти.
Треба спішити. Зараз там захлинуться в снігові.
Давай пішли.
О, там ще одне щось світиться.
Треба зверху подивитись, має бути видно. Де?
Десь оце, оце, от тут світилося.
О, о, да. Ой.
Ой, я впав.
Е, доброго дня, люди, ми вас рятуємо. Давай, давай.
Ви замерзли? Я надію, що не замерзли. А у вас тут є свічка.
Ох, ти ж тут одна оцими голими рукавами.
О, капець, як їй холодно, навірно.
Давайте сюди за мною.
Ви що, не чули попередження про лавини?
Не можна спускатись, коли лавіни тут такі ходять.
Да.
Вони аруть і питають, чи тут хтось є.
Да. Данік, ти прикинь, якщо зараз знову лавіна ще нас засипить, а то ми тут кажемо, в лавіни не можна ходити, в лавіни не можна ходити, а самі не знаємо.
Та ні, мені кажеться, що ще стільки сніга не накопилося.
О, ми тут були.
Це ж дивись, скільки сніга.
Тож друга хвиля. Пес Патрон, давай сюди шукай. Він в снігу зарився.
Шукай. О, отому може.
О, Данік, він там в снігу зарився, може там хтось є.
Може! Давай, копай, копай, копай.
О, ні, лопата случилась. Так, Патрон, тут хтось є?
Може він просто стомився вже тут двадцять чотири години на сім маленькими оцими своїми лапками ходити по оцим засніженим горам.
Дивись, він тут заривається якось.
Бо ні.
Давай, тут такий сніг, треба викопувати дорожку.
Такі скользкі гори, треба бути обережним.
Мені здається, тут вже мало хто є.
Отут є!
Є ще хтось?
Панда?
Панда, що за панда?
Опять ельфи якісь.
Панда! Це ельфи лісові, давай рятуй їх.
Давай, давай, вилазьте, вилазьте. Е, тримайте печивко. Ой, не стане.
Що ти їм дав лижиці?
На-на-на-на-на. Печивко їжте.
Ельф пошли, панда.
Не знаю, чи...
Панду звати Уна. Давай, панда, ти ж тропічна, ти тут замерзла по-любому.
Вони тут замерзли, сто процентів.
Вилазьте, що ви стоїте?
Так, давайте, давайте, давайте.
Тут низько спускатись. Як ви тут взагалі очудились з тою пандою? На панді спускались чи що? Піднімались, може.
Я буду дивитися за цією пандою, бо вона таке мелке.
Ти там багато.
Почекай пандочку.
Окей, чекай. Ого.
<laughs>
Молнієносна панда.
Флеш.
Я бачила, там щось світилося ще. На самій горі.
Ну, може бути.
Ні, да як там той відмідь злий.
Ой-ой-ой.
Обходимо його десятою дорогою.
Та він до сих пор там щось танцює. Знала, що ведмеді мають спати в норах глибоко зимою.
Конечно, він і спав, поки ти його не розбудив.
Але він щось був не глибоко.
Може, там лавіна його розкопала. А ми тут були.
Може.
Дай десь там щось світиться червоне.
Не знаю.
Якийсь нос Рудольфа, пошли, може там олень застряг.
Може.
Давай швидко рятуємо, а то він зараз там замерзне.
А може це було цей? А як його? Антена!
О, за антенну засипали. Або цього Санта-Клауса.
Да, воно з гори спустилося. Або Санта-Клаус.
Давай швидко рятуємо його. Я бачу, вже тут, а тут світиться, світиться.
Де він? Давай, давай.
Давай, стой, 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 стой.
А, ой, ой.
Отут аво.
Ой, це, пох... це не похоже на ніс.
А це якийсь важіль.
Ага.
І куди редстоун, куди він веде?
Може тут динаміт?
І пан... Е, ти!
А!
Де ти? Бубух!
А хто?
Та бубух! Пес патрон!
А ну йдіть звідси! Ідіть звідси! На! Лопату його!
На!
Лопату його!
На! На!
Лопату і сніжками закопуй!
На! На!
Вони бояться сніга сто процентів!
Він мене б'є! Бий його!
Бий його! Давай! На!
На! На тобі бубух!
На!
А ну йди геть! Зараз звідси!
Ой, вибач, я по тобі лупанув.
Та ти по мені б'єш, по-моєму, більше, ніж той бубух.
Він такий маленький.
На!
На!
Давай! О! О, тут він не доходить.
Хто це строїв взагалі?
Та бубухи строїли, по-любому, я тобі кажу, той бубух злий.
Да. Угу.
Сюди кудись наверх, іде самий верх.
Так.
По льодові.
Так, так.
Ого! Ми на самій вершині. О, де ти?
Динаміт!
Бубухи! Тут повно бубухів!
Бий їх! На, на, на!
А ну на!
Де там пес патрон? О, все, я його завалив.
Все, один є.
Ще отут один.
А на, на! Ах ти, бубух!
Обережно, динаміт не задінь.
Ой, да-да-да! Не можна ходити, не можна підходити. Динаміт, що ти поставив? Відійди! Треба дистанцію держати, там ще бубухи ходять.
Да, о, там вони з той печери вилізли.
Давай став боком. Треба їх перевалити. А ти уяви, якби це все вибухнуло.
Да, якщо б Бубух був трошки розумніший.
А може, то вони і вибухнули? Може, це не просто лавина?
Логічно.
Кличемо пса патрона, ми самі не справимося.
Давай, пес патрон, нам треба тут все розмінувати. Ти знаєш, що робити?
Ау-ау!
Давай, приступай до діла, я в сторонці почекаю. Молодець, пес патрон.
Данік, давай е, відійдемо звідси, тут зараз на нас ті бубухи нападуть.
А, давай.
Не можна тут ходити.
Ой, тут він завалив. А, бубух!
Вали його!
Бубух! Зараз я його розірву, як пес патрон. На! Якийсь збіжав один. А ну. На! О, портал якийсь. Куча динаміта.
Гав-гав!
Мені кажуть, що цей портал треба зламати.
Гав-гав!
Ламай.
Давай ламай його, ламаємо його, а пес патрон буде битись бубухами.
Та що ж таке цей бубух? Все, я зламав його.
Гав-гав-гав-гав!
Тепер ви не зможете все тут підірвати.
Гав-гав!
А ну йдіть. Молодець, пес патрон, хоробрий. Треба перевірити, чи бубухів немає більше.
Фух, зламали. Надіюсь, тепер вони не будуть звідси лізти. Треба, щоб пес патрон тут порішав всіх.
Пес патрон, шукай. Шукай динаміт і бубухів.
Гав-гав!
Так. Здається, чисто.
Гав-гав!
Чисто?
Гав-гав!
Добре. О, все, тепер треба спускатися.
Давай спускаємося вниз, то ми зараз самі тут замерзнемо. Маю надію, ми, маю надію, ми врятували всіх людей.
На санках. Ні, то не санки. Ти бери, Саш, його на ручки, я на лижах спущусь.
Я на ручки пса патрона, він не зможе.
Уї!
Та ну тебе! Пес патрон, давай сідай до мене.
Уїу!
Уї! Ночі на лижах це опасно взагалі, ну ладно. Уї!
Головне до того медведя не попади.
Та я обережно. Вау, вау, вау! Пес патрон за мною. Вау!
Все.
Данік, я за тобою.
Давай, спускайся.
Що ви ще досі орете? В будинок заходьте. Він тут є.
Рятуйте.
Вот там знизу ми вже вас врятували. Вони досі в шоці, їх треба відігріти.
Угу. Давай.
Зарядка раз, два, раз, два, раз, два.
Да, раз, два, давайте, повторяйте за нами. Якщо хочете какао безплатне, безплатне какао.
Безплатне какао тільки сьогодні, тільки зараз в хаті скидка сто дев'яносто процентів.
Обережно, що ж воно так? З пандою маленьке оленятко побилося.
Да?
Да, дивися, ну не можуть пройти.
Ой, да реально. І лама ще ця. Тут так багато людей, давайте толпіться сюди кудись.
Я стіну зламаю.
І олень є.
Дякую, пес Патрон, ти найкращий, ти нас врятував. І ви нас врятували. Так що я нагороджую вас званням героїв Буковелі і цього кафе, і даю вам знижку десять відсотків.
Є!
Знижка десять процентів.
Це так багато!
Угу.
Тепер всім безплатне какао за счет цього заведення.
Печівко! Ура!
Тепер можна ліпити сніговиків скільки ми захочемо. Тож там дуже багато снігу.
А ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Про дзвіночок не забувайте. А псу патрону сердечки в коментарях.
Пес Патрон найкращий.
Бий його!
Бий його! Логічно.
Логічно, логічно, дуже логічно.
Логічно.
Тепер дивися, бо тут буде епічна музика.